Доброго дня, 11 жовтня. До вашої уваги буде такий сорт української, я б сказав, новітньої селекції. Це сорт Тодес. Це сигналки. Торік я щеплював. І цей рік вже отримав сигналки. І закладання плодових бруньок. Бачимо, є плодові бруньки, тобто наступний рік цей сорт дасть гарний урожай, я сподіваюся. Бо по всій гілочки от плодові бруньки. А <clears throat> от бачимо і плодові бруньки, плодові прутики, тобто закладання урожаєм в ньому непогане. Листя теж бачу чисте, сорт високоімунний, самі плоди я б так зараз один зірву. Я не бачу наслідки парші. Тут обробіток було мінімум три обробітки. Бачимо, такий вигляд мають. Таке щільне яблуко, грам, можливо, десь під 300. Це вже буду дегустувати, тоді вже може ще раз зважу. Так, і ще один плід. Тут в мене трошки в тіні, але бачимо, забарвлення непогано набрав. І зараз я підійду ще до однієї щепи. Там теж я бачив один плід цього сорту. Так, тут теж я бачив. Ось одне яблучко є. Ну так непогано тримається. Видно, що на дереві непогано буде триматися. Ось бачимо такі плодові прутики закладає і просто плодові бруньки. Так, ну от я бачу одне таке п'ятно, друге, це, мабуть, важко сказати. Ну, це не підшкірне, ну, можливо, трошки паршою зацепило. Важко сказати по одному, одній цятки важко сказати, що це може бути. Але так, от що замічаю, так беру в руки, і я відчуваю, що яблуко таке дуже щільне. От на рівні Каріот 7, от мені нагадує, тобто поки що для мене Каріот 7 саме тверде яблуко. Можливо, Тодес ну, буде конкурентом. Це значить, що яблуко повинно дуже хорошо лежати. Ну, це ми ще провіримо. Це сигналки будемо перевіряти. Отакі цятки білі. Поки що бачу перспективу цього сорту. Будемо спостерігати. Хай влежується, далі будемо дегустувати.